Добрий день, діти! Тема нашого уроку – основна властивість раціонального дробу. Ми працюємо за вашими підручниками, автор Мерзляк, вправа тридцять шість. Наше з вами завдання – скоротити дріб. І так, перший дріб. В чисельнику а помножити на х плюс два, в знаменнику b помножити на х додати два. І так, щоб скоротити даний дріб, ми маємо, що ми бачимо? У нас є множники А і Б. Ми знаємо, що ми, я вам говорила на минулому році, що ми маємо право скорочувати тільки тоді, коли в нас з вами є дія множення. Але ось у нас А і Б множники не скорочуються. Але ми бачимо х плюс два, х плюс два, два однакових вирази і в чисельнику, і в знаменнику, то це єдина умова, коли ми з вами можемо скорочувати при дії додавання і віднімання, коли в нас є два одинакових вирази. Ми їх скоротили і отримали дріб А поділити на Б. Друге. В чисельнику чотири, а відняти шість піднести до другого степеня, в знаменнику а відняти шість піднести до третього степеня. І так, знову ми бачимо два однакових вирази. Але що означає піднести до другого степеня? Що там є два однакових вирази. Що означає піднести до третього? Що там є три однакових вирази. Якщо ми, ми скорочуємо на найменший показник степеня, тобто є два, є три, ми скорочуємо два, значить тут ми повністю з вами скорочуємо, а тут ми скорочуємо з вами тільки показник степеня, тому що один такий вираз у нас залишається. Тому в чисельнику у нас чотири залишається, а в знаменнику а відняти шість. Третє. Це піднести до третього степеня, помножити це відняти чотири до п'ятого в знаменнику. Це піднести до шостого степеня, в знаменнику це відняти чотири піднести до третього степеня. Знову ми бачимо однакові вирази, можемо їх скоротити. Тут п'ять таких виразів, тут три. Ми скорочуємо всі три в знаменнику. Ось тут три забрали, залишилось два, тому показник степеня закреслили, записали два. Далі це у третій, це у шостій, можемо скоротити на це у третій, тому поділили. Тут залишається умовно одиничка, <clears throat> а тут нагадую, що при діленні показник степеня ми віднімаємо. І тут залишається це у третій. І так, записали, в чисельнику у нас залишається це відняти чотири, піднести до другого степеня, в знаменнику це піднести до третього степеня. І ні в якому разі не здумайте тут скорочувати це і це. Вони не скорочуються, тому що в чисельнику є дія віднімання.
Четверте. два а додати два б у знаменнику сім в дужках а додати b. Так, поки що ми з вами не можемо скоротити, тому що в нас в знаменнику є дія множення, а в чисельнику її немає. Але ми має, знаємо з вами способи. Є три способи, і один із них – метод винесення спільного множника за дужки. Ми бачимо, тут є спільний множник, і в першому, другому доданку два, ми його виносимо, в дужках залишається а додати b. В знаменник переписали без змін. Тепер скоротили два однакових, наголошую, коли ви будете скорочувати, ви маєте закреслювати в одну сторону. Дорівнює, залишилось у нас дві сьомих. П'яте. сім ікс відняти двадцять один ігрек, в знаменнику у нас п'ять ікс відняти п'ятнадцять ігрек дорівнює. <clears throat> І так, ми аналізуємо і в чисельнику, і в знаменнику у нас є віднімання, не множення, тому скорочувати ми не можемо. Перевіряємо, можливо, у нас тут однакові вирази і неоднакові, тому потрібно спростити і чисельник, і знаменник. І так, уявимо, що тут у мене чернетка. Я переписую мій чисельник без знаменника. Просто переписала вираз сім ікс відняти двадцять один ігрек. Ще раз наголошую, один із методом розкласти на множники вираз – це винесення спільного множника. Для того, щоб всі побачили спільний множник, я пропоную вираз розкласти на множники. сім – це добуток яких чисел? Це сім помножити на один, ще помножити на х, відняти двадцять один – це добуток чисел три помножити на сім, помножити на y дорівнює. Аналізуємо, бачимо, що і в першому, і в другому виразі є спільним множником сім. Виносимо за дужки. Звідси винесли, залишилось один ікс, один біля х ми не пишемо ніколи. Далі відняти, тут забрали сім, залишилось три ігрек, відняти три ігрек. Це була наша чернетка, ми тепер повертаємося до виразу і записуємо. В чисельнику сім, в дужках х відняти три ігрек. Аналогічно ми переписуємо з вами знаменник. Я пишу п'ять ікс відняти п'ятнадцять ігрек дорівнює. п'ять – це добуток яких чисел? Це п'ять помножити на один. Помножити на х, відняти п'ятнадцять – це добуток чисел п'ять помножити на три і помножити на y дорівнює. Бачимо, у першому, другому виразі спільний множник є п'ять. Закри... Відкриваємо дужку, забрали п'ять з першого виразу, залишається один ікс, одиничку не пишемо. Відняти забрали п'ять, залишається три ігрек.
Тому в знаменник ми записали п'ять ікс відняти три ігрек дорівнює. Тепер однакові вирази ми з вами скоротили, залишається сім п'ятих або дорівнює одна ціла дві п'ятих. Рухаємось далі. Шосте. чотири а відняти двадцять бе в чисельнику, в знаменнику дванадцять а бе. І так, аналізуємо. У нас дія множення є в знаменнику, в чисельнику її немає, тому потрібно його спростити. Я переписую знов собі в чернеточку, свій чисельник і розкладаю на множники. чотири – це добуток чисел. чотири помножити на один, помножити на А, відняти двадцять – це добуток чисел чотири на п'ять помножити на Б. Але ви мені хочете сказати, тож чотири – це ж не тільки чотири на один, це й два на два. Я подивилася наперед, з кроком наперед мислим і побачила, що там наступним виразом є число двадцять, тому і знаю, що двадцять – це добуток чисел чотири на п'ять. Тому розкладаємо так, щоб завчасно ми отримали з вами спільний множник. Дорівнює, дорівнює. І так, спільним множником в першому, другому виразі є чотири, забрали звідси чотири, залишається один а, записали а, відняти звідси забрали чотири, залишається п'ять бе. Тому я, ми записали риска дробу і записали в чисельник чотири а відняти п'ять бе. Знаменник без змін дванадцять а бе. Далі бачимо, що чотири і дванадцять скорочуються на чотири. чотири закреслили, буде один, що означає ще раз скоротити, поділити. дванадцять поділити на чотири залишається три. Тому вираз, який в нас залишається, це а відняти п'ять бе, а в знаменнику три а бе. Наступний вираз, сьомий. шість ікс додати дванадцять в знаменнику шість ікс. Знову проаналізували, бачимо в знаменнику множення, в чисельнику додавання, тому працюємо ми додатково з чисельником. шість ікс додати дванадцять дорівнює. Я думаю, ви і так бачите, що тут можна винести спільний множник шість, в дужках залишається х додати два. Якщо не бачите, то розкладайте на множники, так як ми робили це попередньо.
Записали тут шість, в дужках залишилось х плюс два, в знаменнику шість х, скоротили шість і шість дорівнює дорівнює х плюс два в знаменнику х. І ні в якому разі ви не скорочуєте ці два ікси, які в чисельнику знаменнику, тому що в чисельнику у вас діє додавання. Ні в якому разі. Наступне восьме. У нас в чисельнику а відняти п'ять бе, у знаменнику а піднести до другого степеня, відняти п'ять а б дорівнює. І так, в чисельнику дивимось. Так, там діє віднімання, але мислим з кроком наперед. У нас немає спільного множника, тому що перед А немає ніякого коефіцієнта. Тому чисельник я можу переписати без змін. А в знаменнику ми бачимо, є спільний множник, це є А. Виносимо за дужки, в дужках залишається А відняти п'ять бе. Закрили дужку. Тепер ми бачимо одинакові вирази, можемо скоротити, дорівнює. І ось тут аналізую типову помилку, яку ви можете допустити. Буває таке, що А залишилось в знаменнику, а ви пишете просто дорівнює А. Так ні в якому разі писати не можна. Якщо у вас А залишилося в знаменнику, то так ви маєте і записати. Якщо у вас вийде ось такий дріб у вигляді неправильного А і в знаменнику одиниці, то дійсно цей вираз можна буде записати у вигляді просто А. А ось такий, де А в знаменнику, ні в якому разі так не можна писати. Дев'яте. Y квадрат відняти двадцять п'ять у знаменнику десять додати два ігрек дорівнює. Традиційно ми працюємо. В знаменнику бачу спільний множник, у них два, виносю за дужки буде п'ять, додати y, а от з чисельником потрібно попрацювати. І так, звертаюсь до своєї чернетки. У мене y квадрат відняти двадцять п'ять. Знову ви мені скажете, так тут же ж не можна винести спільний множник. Дійсно, діти, тут не можна його винести. Але це формула скороченого множення. Щоб ви її побачили, я запишу так, y квадрат відняти і двадцять п'ять запишу у вигляді квадрата. Це буде п'ять піднести до квадрату. Дорівнює, дорівнює. Ось така формула, ви її знаєте, я її ось тут запишу, що а квадрат відняти b квадрат, ця формула називається різниці квадрат, квадратів, дорівнює а відняти b на а додати b. І ми розкладаємо. В перших дужках ми запишемо y відняти п'ять, умовно квадрати відкинули, в других y додати п'ять.
В чисельник записали y відняти п'ять, y додати п'ять дорівнює. Дорівнює. Так ми знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, то тут ми можемо з вами скоротити y плюс п'ять і п'ять плюс y в чисельнику знаменнику. І залишається y відняти п'ять, а в знаменнику два. Десяте. А квадрат додати чотири а, додати чотири і в знаменнику дев'ять а додати вісімнадцять дорівнює. Ну, працюю спочатку знаменником. Знаменнику виносю спільний множник дев'ять, в дужках залишається а додати два. А от з чисельником потрібно попрацювати. Ще такого ми з вами сьогодні не робили. Я переписую знов в чернетку цей вираз а квадрат додати чотири а додати чотири. І так, це формула скороченого множення, і ми її маємо скласти в квадрат суми. Для того, щоб ми це зробили, ми маємо зробити так: а квадрат додати чотири а, і я вам допоможу, треба чотири знов записати у вигляді квадрату. І це буде додати два піднести до квадрату. Дорівнює, дорівнює. Тепер відкриваємо дужки. Ви маєте записати перший вираз без квадрату а, знак перед подвоєним плюс, і другий вираз без квадрату два, за дужками квадрат. Записали це а плюс два до квадрату. Тепер ми скоротили квадрат в першому виразі, бо їх там два, і повністю вираз у знаменнику. Отримали а плюс два в знаменнику дев'ять. Так, і я перескочу трішки, відразу поясню вам дванадцяте. М піднести до третього степеню, додати один, і в знаменнику m квадрат відняти m додати один дорівнює. І так, якби у нас тут була перед m двійка, то ви б сказали, да, це формула та сама, що ми щойно тут робили, тільки з різницею, але ж у нас немає двійки, тому це не, це не ця формула, і скласти знаменник ми з вами не можемо. А от з чисельником можемо попрацювати. І так, m піднести до третього степеню, додати один. Ми можемо переписати m піднести до третього степеню, додати, і яке число ми піднесли до третього степеню, отримали один. Це один піднести до третього степеню. І цей вираз вам має нагадувати формулу.
А куб додати b куб дорівнює а плюс b, тут відкинули куб, а в других дужках а квадрат відняти АБ додати b квадрат. І так застосуємо цю формулу. Щоб скласти перші дужки, ми відкидаємо третій степінь. Це буде m додати один. А другі дужки вже складаємо по перших. Підносити до квадрату перший вираз m квадрат. Далі обов'язково, якщо у вас в перших дужках плюс, то в формулі куба, я нагадую, має бути один мінус. Ставите мінус, множите перший вираз на другий, це буде один ем або просто m, додати другий вираз до квадрату, це буде один. Ось такий вираз ми отримали і запишемо його в чисельник. І так, це буде m плюс один в перших і в других m квадрат відняти m додати один. Знаменник переписали без змін, m квадрат відняти m додати один. Далі бачимо однакові вирази в чисельнику знаменнику, ми їх скоротили. І отримаємо в чисельнику m плюс один, а в знаменнику одиниця. Такий вираз у вигляді неправильного дробу можна дійсно записати як m плюс один.